Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати просто прекрасний десерт без випічки, який сподобається і дорослим, і дітям. Він виходить дуже ніжним, смачним, те, що потрібно в літню пору, і навіть просто, коли ви не хочете нічого готувати, запікати. Десерт просто прекрасний, обов'язково готуйте. Тут у мене чотириста мілілітрів молока, жирність можна використовувати два і п'ять, три і два, за смаком, дивіться. Додаю цукор. Мені вистачає три столові ложки, це шістдесят грамів, можна додати чотири-п'ять. три столові ложки – це такий помірно солодкий варіант, а чотири-п'ять – це вже солоденький варіант, тому обирайте. Я додаю також пакетик ванільного цукру, це десь дві чайні ложечки, якщо у вас ванілін, то лише дрібку. І, звісно, додавайте, якщо полюбляєте. В цьому десерті ваніль дуже гарно поєднується. І я додаю сорок п'ять грамів кукурудзяного крохмалу. До речі, молоко у мене холодне, відразу з холодильника. Як завжди, весь рецепт в ложках я залишу в описі під відео, ви зможете з легкістю приготувати навіть без вагів. Тепер ставимо цю масу, перемішуємо її так ретельно вінчиком і ставимо на середній вогонь. На середньому вогні, постійно помішуючи вінчиком, не відходьте, заварюємо масу. Нам потрібно масу, масу довести до кипіння і після кипіння проварити одну хвилинку. Цього вистачить. Маса в мене прокипіла одну хвилинку, все знімаємо з вогню. Сьогодні буду використовувати ось таку форму для кексів, її довжина тридцять сантиметрів, ширина дванадцять, глибина шість сантиметрів. Можна використовувати будь-що інше, і можна навіть якісь піали красиві, тобто це вже за смаком. Сюди я додаю трішки, буквально, можливо, навіть не повну чайну ложечку якоїсь олії без запаху. І отаким так паперовим рушничком змащую бока і низ форми. І відразу сюди відправляю свою молочну суміш. Тепер ось так її розрівнюємо, можна навіть трішки постукати об поверхню, щоб все рівномірно розподілилось, і залишаємо десь на хвилиночок п'ятнадцять-двадцять, щоб маса почала ось так схвачуватись, і будемо готувати ягідний шар. Замість ягід ви можете використовувати навіть шматочки фруктів. У мене сьогодні двісті п'ятдесят грамів ягід, у мене тут така суміш. Ягоди в мене свіжі, можете використовувати розморожені. двісті п'ятдесят грамів, я їх подрібнюю блендером до стану пюре. Тепер додаю сюди цукор за смаком. До речі, якщо хочете, можете процідити через сито, щоб не було ніяких кісточок, але мені вони в десерті взагалі не заважають, тому я цього не роблю. Я додаю дві столові ложки цукру, це помірно солодкий варіант, а ви вже дивіться, все залежить від кислоти самих ягід.
І все це ставимо на середній вогонь. На середньому вогні доводимо масу до закипання і проварюємо одну хвилинку. Періодично помішуйте. В цей час змішуємо окремо тридцять грамів кукурудзяного крохмалу і дві столові ложки води кімнатної температури. Все це перемішуємо. І коли маса у вас вже прокипіла хвилинку, сюди вливаємо. І тепер уже постійно помішуючи на маленькому вогні, проварюємо ще десь одну хвилинку. Вся маса прокипіла з крохмалем одну хвилинку, знімаємо і відразу відправляємо на молочний шар. Тепер так ретельно розподіляємо. І е, зараз потрібно залишити десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин при кімнатній температурі, щоб маса трішки підзастигла і вихолола, а потім відправляйте в холодильник на декілька годин, щоб маса хорошо застигла. Е, можете накрити харчовою плівочкою в контакт або пакетиком в контакт, для того, щоб вона не завітрювалася. У мене минув цей час, і ось такий чудовий десерт виходить. Десерт прекрасно відходить від стінок, можете ще додатково ось так пройтись лопаткою або шпательком спочатку, потім перевертаємо його на тарілочку або на дощечку і нарізаємо на ті шматочки, як вам подобається. Можна на квадратики, можна на прямокутнички, можна куштувати прямо ось таким цілим шматком, тільки ложкою. Я сьогодні вирішила подати більш святково, я вирішила кожен цей шматочок обваляти ще в кокосову стружку. Я дуже її люблю, тому я додатково обвалюю і виходить в мене ось такі цукерочки прям. Замість кокосової стружки можете використовувати подрібнені горіхи, какао-порошок, можна використовувати кунжут. Це все дуже смачно, обов'язково готуйте, десерт дуже ніжний, подобається діткам, дорослим, просто смакота. Готуйте, насолоджуйтесь життям, як завжди чекатиму вас в наступних відео. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і обов'язково пишіть коментарі. Це надзвичайно важливо для розвитку каналу. Дякую вам, пока-пока!